Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про проект, який, мабуть, не нуждається в представленні, а саме проект Blur. Але будемо про нього говорити в контексті Blast, так як вони нещодавно виставили на своїй твіттер-сторінці пост, в якому написали, що тепер ми можемо торгувати в мережі Blast, ми можемо переключатися із мережі ефіра на Blast і тим самим фармити поінти Blast. Я вважаю, що це доволі розумне рішення, тому що сам проект Blur є максимально топовим і, можливо, в подальшому ми отримаємо певні винагороди і від самого проекту Blur. А що стосується Blast, так ми можемо побачити в їхньому пості, те, що вони виділили два мільйона Blast Gold поінтів для тих, хто буде торгувати на їхній платформі в мережі Blast. Хочу сказати, що це дуже велика кількість, тому що нещодавно я робив відео про проект District один. Його ми також розглядали в контексті Blast, адже там було виділено більше семисот тисяч Blast Gold для учасників даного протоколу. А тут ми вже бачимо аж два мільйона, що є більше ніж в два рази. Тому я вважаю, що Blur дійсно є одним із найкращих варіантів для того, щоб фармити якраз такі ось ці Blast Gold, які насправді мають доволі велику цінність, і ми зможемо їх в подальшому обміняти на токени уже реального проекту. Тому особисто я дуже сильно зацікавлений в тому, щоб нафармити якнайбільшу кількість ось цих Blast Gold поінтів і в подальшому обміняти їх на реальні винагороди. Все, давайте не буду довго затягувати, переходимо на сторінку самого маркетплейсу. Можливо, хто ще не знає, то Blur — це один із найбільших nft маркетплейсів, тому основне наше завдання якраз таки буде полягати в тому, щоб торгувати різними nft колекціями. Але робити ми це, звичайно ж, будемо в мережі Blast для того, щоб фармити якраз таки поінти Blast. Посилання на маркетплейс я залишу в описі під відео. Потрапляєте на головну сторінку, після цього нам потрібно перейти у розділ колекції. Обираємо його у верхньому меню. Спочатку нам потрібно буде поповнити наш гаманець в мережі Blast. Робиться це все доволі просто, я вже не один раз пояснював. Спочатку ви вводите ефір на ваш гаманець в будь-якій зручній ваш, вам мережі. Особисто я виводжу або в мережі Optimism, або в мережі Arbitrum, так як там невеликі комісії за вивід. І після цього здійснюю брідж монет через міст Orbiter Finance в мережу Blast. Всі посилання, як завжди, я залишу в описі під відео. Після цього нам потрібно буде поповнити баланс платформи. Ось бачите, в мене тут написано нуль цілих нуль триста п'ятдесят одна тисячна, тобто в мене поповнений баланс, ви натискаєте сюди, і у нас тут є два баланси, є Wallet Balance і є Pool Balance. Нам якраз таки потрібно буде перекинути кошти із е, балансу гаманця на баланс ось платформи. Ось тут, де у мене стоїть курсор, ви вводите кількість, яку ви хочете надіслати, натискаєте Add to Pool і все. Провірте одразу, щоб зверху у вас була обрана мережа Blast, бачите, вона підсвічується. Після цього ми можемо приступати вже до самої торгівлі, обирати колекції, які нам підходять. Звичайно ж, я б радив торгувати колекціями, які знаходяться якнайвище в топі, тому що, можливо, за це будуть надавати якраз таки більше ось цих gold поінтів. Але, звичайно ж, звертайте увагу на ціну, наскільки ваш бюджет дозволяє торгувати якими колекціями. Тут у нас вартість пишеться в ефірі, баланс вашого гаманця також показаний в ефірі, тому вам буде доволі легко знайти підходящу вам колекцію. Ось давайте по моєму прикладу візьмемо, в мене баланс нуль цілих нуль триста п'ятдесят один ефір, і я шукаю підходящу мені колекцію, яку я можу купити. Один із варіантів, який я можу взяти, ось є Mooncat, його ціна нуль цілих нуль три сотих. Якраз баланс мого гаманця дозволяє купити мені дану колекцію. До речі, я би також звернув увагу на те, наскільки колекція є волатильною. У нас є ось зміна ціни за один день, оскільки бали нам будуть нараховуватися за те, що ми відкриваємо лімітні угоди на покупку або лімітні угоди на продаж, то нам просто потрібно, щоб наша угода якнайбільше була активною і трималася якнайвище в ордер книзі. Тому я би просто радив обирати колекції, які є найменш волатильними, тому що таким чином у нас буде менший шанс того, що ми втратимо наші кошти на тому, що впаде ціна даної колекції. У даному випадку волатильність мене цілком влаштовує, всього лише три відсотки росту за двадцять чотири години, тому я думаю, можна відкрити угоду на даній колекції. Для того, щоб купити лімітним ордером, нам потрібно відкрити вкладку Bids і натиснути Place Collection Bid. Тут ми відразу можемо побачити книгу ордерів і приблизно подивитися, по якій ціні нам потрібно виставити ордер для того, щоб ми знаходилися максимально високо і відповідно фармили якнайбільшу кількість поінтів. Після цього натискаємо Place Collection Bid. Тут мені якраз таки потрібно буде вписати ціну, по якій я хочу виставити ордер. Я впишу нуль цілих нуль три сотих і натискаю Confirm Bid. Все, бачимо напис Bid Placed, і зразу ж я бачив е, в книзі ордерів свій ордер, ось написано You. Можна також натиснути на кнопку Your Bids, і тут ми будемо бачити усі відкриті наші ордери. Після того, як даний ордер буде виконано, ваша колекція потрапляє в розділ Inventory, тобто інвентар. І ось тут будуть знаходитися nft ті, які ви купили. Після цього ви зможете їх залістити, тобто виставити лімітний ордер на продаж. Знизу стане активною кнопка List, натискаєте на неї, виставляєте ціну, по якій хочете продати, і так же само очікуєте, коли ваш ордер буде виконано. В принципі, це все, що я хотів розказати в даному відео. На цей раз не буду довго затягувати. Єдине, про що ще варто сказати, це те, що для того, щоб відзначитися на даній платформі, нам потрібно буде набити мінімальний торговий об'єм в один ефір. Це, в принципі, не є так багато, тому що ось якщо подивитись навіть на дану колекцію, якщо я е, здійсню покупку і продаж, то в мене вже буде об'єм нуль цілих нуль шість ефіра. Якщо так прикинути, то мені приблизно потрібно буде зробити п'ятнадцять ось таких трейдів для того, щоб набити ось цей мінімальний торговий об'єм. Але якщо у вас більший баланс, наприклад, там нуль цілих нуль п'ять навіть ефіра, то таким чином вам потрібно буде відкрити та закрити приблизно десять угод. Все, дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Буде приємно, якщо ви поставите даному відео лайк, напишете коментар та підпишетесь на канал. Бережіть себе та до нових зустрічей!